Вітаю! Ви на каналі Artzaika. З вами я, Бандурська Світлана, і ми сьогодні будемо з вами виконувати малюночок у техніці Естамп. Що це за техніка? Це відбиток, це штамп, це твір друкованої графіки, який являє собою відбиток на папері, рідко на шовку та інших матеріалів. Термін естамп виник у 19 столітті. Перші естампи були створені з дерев'яних дощечок матриць. Естамп – це дешевий варіант тиражованого друку, розрахований на небагаті верства населення, що не можуть дозволити собі твори мистецтва за високу ціну. А ми з вами зробимо естамп котика, і також луни місяця. Отже, а тепер переходимо до малювання. Для цього нам знадобиться пластилін. Так, дивіться, пластилінчик.
Ну, вона нам не сказала, що ти.
Ну, ось зараз проходить тиждень безпеки, по крайній мірі в наших закладах, і пропонується намалювати малюночки. Тож, давайте спробуємо луну, а сподобається, можемо з вами щось поконкретніше, посерйозніше зробити. Що ми робимо? Ми кладемо шматочок пластиліну і гарненько його розкочуємо, так, щоб він наклеювати не буде. Дивіться, ви розкатали, треба перегорнути на іншу сторону, щоб ось тут була рівна частинка.
Серветку можна набратися?
Можна також з цієї сторони розкатати, щоб вона з двох сторін була рівненька. Оберіть одну сторону, яка буде рівною. Далі, значить, далі ми за допомогою нашої, наприклад, давайте так, наприклад, давайте я попростіше якийсь елемент.
А не серветку.
О, давайте, наприклад, котика. Ось буде в мене котик. І для цього я повинна зробити так, щоб в мене залишилась ось тут рівна лінія, тобто прибрати зайвий пластилінчик спочатку по контуру, ось так. От я дуже простенького вам зараз котика покажу.
Diamonds, baby.
Далі тут вушка.
I take it to the back of the room, now tell me how you feel.
Ви зараз можете просто подивитися і робити свою роботу. Я роблю дуже швидко, щоб не зовсім охайно, щоб вам показати сам принцип роботи.
She's so bad, she just wanna fucking smoke and pop them pills. Hey, I take it to the back of the room, now tell me how you feel.
Домовились? Ось. Я роблю заглиблення.
She's so bad, she just wanna fucking smoke and pop them pills.
Далі я ось тут все загладжую обов'язково, тому що повинно бути рівний
I make a lot of hits, one day they gon' worth a meal. I see it, I want it, I get it, who gives a damn about a bill?
ось ця вся частинка повинна бути рівна.
I take it to the back of the room, now tell me how you feel.
Ось все-все загладжується.
She's so bad, she just wanna fucking smoke and pop them pills.
Так, далі я роблю очі і все навколо двох очей
I make a lot of hits, one day they gon' worth a meal. I see it, I want it, I get it, who gives a damn about a bill?
I'm gone, I'm gone, I'm out of the stratosphere.
і посмішки. Я буду виймати.
She told me I'm faded, can you get me out of here?
Тобто у нас залишаються тільки ті частинки, які
Take me to the back of the room, I let you explore my body. Man, I'm so sick of all them people trying to take my money.
будуть... А давайте я не буду очі виймати, а просто буде ось такий перехід.
I'm gone, I'm gone, yeah. She gone, she gone, ay.
Угу. І ось тут посмішку видавлю.
I'm gone, I'm gone.
Так, тепер що треба зробити? Тепер треба зайвий пластилін повністю прибрати, щоб все було рівненько і гладенько.
She gone, she gone, yeah. She was so hot, she said, baby, let's go to the moon. But I'm so tired, I just wanna chill in the back of the room. I said, put the body on me, let me set the mood. Baby, smoke that joint and vibe with me to the tune.
Так.
She see that jewelry drip on me, I know
Прибираємо зайвий пластилін. Це можна зробити шпажкою.
Можна я теж намалюю?
if we make it to the bed, we to the moon.
Давайте ви подивитесь і поки що просто робите.
She got that passion for my name like
А хто що
Ні.
nobody else. Man, I swear I'm so selfish, I just wonder to myself.
буде робити, ми з вами обсудимо після того, як я покажу вам роботу.
I'm gone,
Домовились?
yeah. She gone, she gone.
Так, тепер треба все, все, все пройтись ще раз, щоб були охайні лінії,
I'm gone, I'm gone. She gone, she gone, ay.
щоб все було гладенько.
Take it to the back of the room, tell me how you feel. She's a bad, just wanna fucking smoke, pop the pills.
Загладити, перевірити кожну лінію.
Make a lot of hits, one day they go worth a meal.
Так.
I see that want it, like it, buy it, get it, get it, get it.
Так, особливо там, де в нас переходи такі.
I take it to the back of the room, now tell me how you feel.
Дивіться, якщо у вас є стека спеціальна для вирізання, це взагалі класно.
She's so bad, she just wanna fucking smoke and pop them pills.
Вона така, як.
Yeah.
Так, дивіться, я трошечки все підрівняю, ось так, бачите, щоб воно гладенько було.
I take it to the back of the room, now tell me how you feel. She's so bad, just wanna fucking smoke and pop them pills.
І тепер що я роблю?
I make a lot of hits, one day they go worth a meal.
Я беру пензлика і беру фарбу.
I see it, I want it, I get it, who gives a damn about a bill? I take it to the back of the room, now tell me how you feel.
Для чого фарба?
She's so bad, she just wanna pop them pills.
Зараз я покажу. Домовились?
I make a lot of hits, one day they go worth a meal.
Беру пензлика, беру фарбу і зафарбовую.
I see it, I want it, I get it, who gives a damn about a bill? I'm gone, yeah.
Так, ось бачите, нанесли фарбу.
She gone, she gone, ay. I'm gone, I'm gone now.
І що ми тепер робимо?
She gone, she gone, ay. I take it to the back of the room, now tell me how you feel.
Беремо листочок папіру,
Baby girl, yeah. I make a lot of hits, one day they go worth a meal.
накладаємо зверху вниз, прикладаємо трошечки ось так зі всіх сторіночок продавлюємо
She gone, she gone, ay.
Ні, нічого собі.
і плавно знімаємо. І отримуємо з вами ось цю роботу в техніці Естамп. Це я вам дуже швиденько показала. Це я вам показала котика.
Перегорнули ще раз з іншої сторони. Зробили такий рівненький шматочок. Так. Ну, давайте зробимо тоді луну. Нам потрібна форма круга. Для цього ми можемо взяти щось кругленьке, обвести, а потім зайве прибрати.
А ви не проти, якщо я буду робити цю Венеру?
Ну, а вже ж ні. Чого я маю бути проти? Так, дивіться, ось так можна шпажку поставити і зайвий пластилінчик прибрати.
А Венеру правильно роблю? Вона червона.
Мабуть, за нього згадала. Дивись, кратери ось так от. Кладемо з вами.
А, я так робив.
Да, робив. І трошечки придавити.
А можна, будь ласка, допомогти? Там в мене таке
Так. Це що? Що це означає макарони і огурець?
їсти полюбляєте?
А, ось таку
А ви знали, якої форми буває місяць?
частинку. Місяць?
Так.
Ну, круглий? Ні?
Він не тільки круглий.
А який ще?
Він ще полукруглий є. Світло колір і там молодий місяць.
Угу. Да, молодий, ростучий, да? Зробити ми ось таким чином прибираємо ось так зайвий пластилінчик.
Олесівна, вам
Да, слухаю. Угу.
дивіться.
Так. Ого, це як взагалі? Це що?
Це я відсканував планету військову.
Ой, ну класно. Молодець. Дивіться, у мене... Ага. Дивіться, у нас ще попереду ще один конкурс «Космічні фантазії». І там для всіх любителів малювання на комп'ютері є така прям номінація. Тож я скину, розповім вам.
Я полюбляю малювати на комп'ютері.
Да, отож можна взяти участь.
Я пальцем пользуюсь.
Угу. Саме в такому.
Я хочу його виховати. Так?
Так.
Можна таке сказати? Ну, хлопці говорять, що Ось, що Нептун — це не планета.
Угу, так, дивіться, пройшлись, все згладили, позакругляли все, що треба, і можна переходити до фарбою.
А от червоний місяць.
Да, хочу червоний.
Дивіться, яку я.
А можна додати до червоного ще жовтого, і буде гарно. От, до речі, чого це одного кольору лише? Так.
Дивіться, яку я таку свічку зробила.
Давай. Угу. О, гарно.
Так, подивимося. Ой, дуже гарно виходить.
Дякую. Так, і пробуємо тепер прикладати. Прикладаємо, придавлюємо і дивимось. Опа, дивіться, як класно вийшло. А ну, якщо, а ще раз не вийде, буде. Ага, а дивіться, другий раз теж цікавий такий ефект напівпрозорий. От так можна робити якісь, наприклад, навіть малюночки з таких відбиточків, зробити навіть цілі, цілі планети в такому стилі. Завдяки техніці Естамп можна зробити багато цікавих листівок до будь-якого свята. До зустрічі у наступному відео!